Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде штуцер, конектор форсунки для дизельних двигунів. Оглядаємо. Це загальне пакування. Дана позиція продається в кратності двох штуцерів. Оглянемо штуцер. В такому контейнері запакований. Так. Бачимо, що йде в мастилі. Бачимо каталожний номер F00RJ01730. Перелік каталожних номерів і застосування буде під цим відео. Бачимо, що завдяки контейнеру різьблення у нас якісне, ціле. Тому що, як говорив клієнт один, відправляє, то там оце з'їдено буває часто. Дуже якісно виготовлена деталь. Так що, бачите, так огляньте, сфокусуйтесь, подивіться. Так, ще раз нагадую, кратність продажу 2 штуки. Якщо потрібно виставити рахунок з ПДВ, ми є платниками ПДВ. Тому звертайтесь, завжди раді. Дякую за перегляд. Ми Avtogradus. Всім гарного дня, до побачення.